Усім привіт! Сьогодні розповім про нову виставку в Українському домі Алла Горська «Боривітер». Це перша ретроспективна виставка про українську художницю, дисидентку, правозахисницю, одну із засновників клубу творчої молоді «Сучасник». Радикалізм, кардинальність, харизма, непокора радянській владі – це абсолютно все про Аллу Горську. І найголовніше, що ми зможемо побачити на виставці, це віднайдення української ідентичності всередині самої мисткині. Насправді ви зможете побачити на виставці понад сто робіт е, живопису, графіки, сценографії, ескізів монументального мистецтва, а також ми зможемо побачити спогади її сучасників про Аллу Горську. Дуже е, цікава е, відеоінсталяція Олексія Сая та Миколи Марусика, е, котра нас відсилає до вітражу Алли Горської під назвою «Шевченко мати», котру вона створила в стінах університету Шевченка. Однак, коли вже приїхала радянська комісія, щоб все ж таки затвердити ось цю роботу в стінах університету, на наступний день цю роботу було знищено. Однак залишилися ескізи, по яким все ж таки зробили вітраж, відеоінсталяцію. І ось тут вже на виставці те, що мало би жити в стінах університету, вже живе тільки за допомогою е, віртуальних таких технологій. Також цікавий момент про те, що е, окрім робіт самої Горської, ми зможемо побачити оригінальні роботи Марії Приймаченко, Ганни Собачко-Шостак, Петрицького та інших. Тому дуже круто, коли е, державні музеї та приватні колекції, з приватних колекцій роботи е, виставляються в таких арт-просторах, і насправді це дуже важливо, хоча попри е, війну, е, все ж таки збереження всіх, да, оригіналів українських митців, е, це якби це найсакральніша справа всіх тих, хто займається збереженням українського мистецтва. Однак через віднайдення, да, української національної ідентичності ми маємо бачити оригінали, ми маємо бачити ось те, що робили, да, українські митці. Це дуже важливо, оскільки коли копія, відеоінсталяція – це все дуже круто і добре, однак коли ми бачимо оригінал, коли ми один на один з цією роботою, яку створювали українські митці, це надзвичайно важливо і дуже цінно для громадського суспільства. Е, так само на виставці ви зможете е, побачити фрагмент з життя, коли Алла Горська з її друзями, поетами, письменниками, монументалістами віднайшли биківню, і після цього інциденту дуже багато було гонінь, і все ж таки це завершилося вбивством Алли Горської і її друзів. Тож виставку ви зможете побачити до двадцять восьмого квітня в Українському домі. Закликаю вас аналізувати українське мистецтво, аналізувати українську культуру безпосередньо із взаємодією з політикою. В нашому контексті українська культура із радянською владою. На жаль, так, так відбулося, але зараз ми не маємо права знову е- дати можливість знищити українське мистецтво, українську культуру. Це це занадто вже. Це дуже важливо і цінно. Дякую, і все буде Україна!